Добрий вечір. тридцяте червня. Як завжди, підсумковий випуск. Зазвичай я починаю там десь там знизу, йду і розповідаю, що було зроблено. Але передивився я огляди за двадцятий рік. Отут буде посилання двадцять другий і двадцять третій. І щось воно мені здалось нудним. Тому сьогодні я трошечки в іншому форматі вам розкажу. Є у мене таке відчуття, що в мене є прокляття, і пов'язано воно з водою, бо постійно якісь проблеми. То, пам'ятаєте, скважинний насос міняв, то пісок, що то ще щось, то вода в скважині стояла. І ось це у нас, ну, зрозуміло, в системі стоїть гідроакумулятор на двісті літрів у цьому сарайчику, це технічне приміщення там є. І десь сто літрів гарантовано в груші там стирчить. Тому ми, коли е, є відключення електрики, ну, його вистачає на наші нужди, тому нормально воно все. А тут ми в п'ятницю зранку встали, десь там зазвичай в шостій встаємо, йдемо з собачкою прогулятися в лісок. І нема води. Ну, я подумав, що може тут щось забув вимкнути, на цьому щось поливалось. Вийшов, ні, не поливалось. Ну, думаю, мабуть, все там, цей обратний клапан, е, зворотній клапан зламався на скважинному насосі, вода пішла в скважину. Ну, так воно і все було в п'ятницю, а потім дивлюсь в шахту, ну, в приямок, а там води багато. І добре, що я в минулому році, коли відкачував воду з іншої шахти, купив цього дренажного насоса. А тут, коротше, води куча, зараз це вже муляку намило, думаю, що за фігня. І потім знову ж дивлюсь, з стін тече, фонтани б'ють. Ну і ось сьогодні, вчора ще подивився це, і сьогодні вже займався конкретно. Зрозумів, що оця труба, яка йде в дім від скважини, десь вона лопнула. Ось. І варіантів декілька. Або тут ковиряти все ламати, або прокласти нову лінію. Тому поки що не знаю, але сьогодні добре знову ж таки, що є в мене цей будівельний інструмент, бо це я молотком відбійним, ну, перфоратором ес ді ес Max дірку там пробив, може побачити, от бачите, там немає частини стіни, і дивлюсь, там оце лава тече. Ось. Ну, подивився, а що там вже розмило так нормально під цим. Не можеш я залишати, бо ось так воно виглядає. Тому почав демонтаж цієї бруківки.
Ось демонтаж бруківки і от таке, бачите, вже вимилось. Бо все одно треба буде це засипати, щоб не було пустоти, а то провалиться. Ось така історія. Тому на сьогодні я отаке ось зробив. Фактично сидимо без води, бо я не очікував, що так може статися, на жаль. Але ну, <laughs> ну чого, ну дивіться, просто коли оцей будиночок будувався, я тоді зовсім будівництвом не займався. І хлопці питають, як зробити? А зробіть, як знаєте. А вони зазвичай роблять як найдешевше і так, як вони можуть. Тому вони оцю трубу кинули просто в землю. І, мабуть, вона десь там об щось лопнула, бо ніяких закладних, нічого. Воно не, ну, його неможливо відремонтувати. Ось така ситуація. Сам він винен, тому що <clears throat> не, не додивився, скажімо так. Але не, не, не думав, що так станеться, бо це, по суті, вход в хату йде. І в мене по кругу тут, по периметру, йде тридцять друга труба, і всі скважини зав'язані. Я можу їх там перекомутувати, якщо не працює якась, якийсь із насосів, і все, ну, в хаті постійно є вода. Але ось із-за цього зараз не можу ввімкнути, бо зразу ж воно тече, треба буде ремонтувати. Ось така ситуація. Давайте далі. Що? Е, обробки. Ну, зроблено, мабуть, вже десь я вже і не рахую, біля десяти обробок. Я колись там дивився дядьку, який фундуками займається, і каже, за сезон обробляємо п'ятнадцять разів. Думаю, ого, нічого собі. А там дядько, який яблуню сад тримає, великий, каже, що тридцять обробок. Майже кожен тиждень вони обробляють, ось бачите. Е, ну, в цьому році вимушені був, були теж багато обробляти, бо погода така специфічна. І в цьому році, за того, що було нормальна кількість обробок, то і троянди вони, бачите, не хворіють. Бо в минулі роки вони хворіли. І, ну, зрозуміло, що е, сезон вже закінчується, тому вони осипаються. Але гарненькі. Дружина задоволена, що я не лінувався в цьому році і все це зробив по-нормальному, бо в минулому році все воно стояло трошечки негарним. Ось, тому теж огляд троянд, частина перша, частина друга. Якщо цікаво, подивіться, ось так воно виглядає. Ну і по обробках, дивіться, знову ж таки, Я не можу обробляти все якось специфічно. Дивився теж людину, вона обробляє все специфічними препаратами. Тобто там груші одним, яблуні другим, вишню третім, там ще щось четвертим. Ні, в мене так не виходить, бо я так замучуюсь. Я і так, е, це, щоб обробити вісімдесят літрів, треба рідини зробити. Тому зараз тільки, якщо є е, азот і нема азоту, то так е, оці всі хвойні обробляю окремо, а всі інші вже однаковими препаратами. І це бакова суміш у мене завжди, це дуже комплексно йде. Зазвичай декілька фунгіцидів, декілька, декілька інсектицидів і йдуть добрива. А підживлюємо ми по листу, бо так воно зручніше, аніж проливати під корінь. Ну, ділянка дуже велика, тому бігати і втикати щось, ну, це нереально, зразу вам скажу, бо це дуже-дуже-дуже складно. А через крапельний полив це теж дуже складно зробити, тому а, по листу обробляємо. Ну і по листу також беремо якісні добрива. Мені подобалась Хайфа, це Ізраїль, але зараз кажуть, що люди збідніли, не можуть собі дозволити такі купити, але вони дуже гарні водорозчинні добрива. Ось зараз оці мені вілагровські дали, але вони набагато гірше, скажімо так, якщо порівнювати, то Хайфа це Мерседес, а Вілагро це Жигулі. Ось так вам скажу чесно, із досвіду, як воно розчиняється, ну, якість самих добрив, добрив, але нічого не зробиш. Тому це бакова суміш зазвичай для того, щоб зразу і підживлювати. Ось знову батьків сад, горішки попри присилали. Ну і е, я показував вам, що трошечки побив приморозки в травні, але все більш-менш підходить, тільки оцей каштан їстівний, він дуже погано у нас себе почуває, його сильно б'є. Ці приморозки, пікани вон відходять, все тут нормально, бачите, горіхи наростають, фундуки наростають. Тому все е, трошечки більш-менш виглядає.
Ну і знову ж таки, без поливу це не працює. Особливо, якщо у вас якісь рослини чудернацькі, там гортензії у дружини трошки не допалив і все, вже сохне. Сьогодні бігав там, крутив, а якість води не дуже, тому ну, полив це така головна біль. Отут дружина буде багаторічники висаджувати, тому ми беремо цю мульчуючу тканину, бо без, без тканини дуже важко потім ці бур'яни прибирати. Бо це, е, цей схил хлопці робили, насипали його, а то коли воно свіженько насипано, тут всякі бур'яни лізуть, а не травичка. Травичка може бути тільки якщо ви регулярно прокошуєте, і ці бур'яни багаторічні ви прибираєте. Ось. Тому постійно щось висаджуємо, постійно щось замовляємо, всі ці хімії. Ну і знову ж таки, ці препарати, вони ж не дешеві, якщо вони якісні і якісь виробників нормальних, то так, якщо їх вкинути, то такі обробки дійсно виходить там декілька тисяч гривень на одну обробку. Тому я розумію, чому люди не можуть <clears throat> робити е, таких багато обробок, бо це дуже-дуже дорого. Це на сімейний бюджет велике навантаження. Ось. <clears throat> Знову ж таки, трояндочки виглядають нормально, квітують. Дружина тут їх прополює, але так, щоб хворіли, немає такого, бо о, в минулому році дійсно воно все так виглядало дуже нездоровим. От. Ось так це, це трояндочки, подивитись. Так що отак, завтра хлопці прийдуть, будемо далі займатися цим магістраллю водогон, бо треба відремонтувати. Ось так. Ось так у нас тут цей спекотний тиждень, тому що прийшла жара, але поки що врятовує те, що вологість достатньо висока, тому воно все не горить, бо коли жарко і низька вологість, то тут вже трава погорить. Да, ось трояндочки такі різні, робили огляд, подивитись, подивитись, як воно і що воно. Все так вже порозросталось, бачите, там достатньо швидко воно все. Я ж казав, колись дружина оці там висаджувала ялівці, я кажу, щось це так ріденько їх, вона каже, потім подивишся, воно вони все як один великий кущ. Тут, тут їх декілька. Так вони розрослись. Ці лілії-лілейники, я не дуже на них розуміюсь, але теж гарно виглядають.
Так що ось так. Ну і воно так вже так позаростало, що я вже туди і не залізу. Раніше я там проходив, показував, а в цьому році вже сильно. <coughs> Але дружина так і хотіла. Вона любить ці такі, е, е, такі загущені посадки. Ой, гарна трояндочка теж відійшла, бо була дуже-дуже вона побита морозом, але всі ці, всі ці речовини допомагають, і забіони, і все інше, воно витягує рослини. І забіони, добрива, калій, фосфор, воно робить свої, свої справи. Да. А, ну, бачите, наростають. І то, що казав, ну, не дуже зручно з такою тканиною, а, агроволокном е, висаджувати, але це теж вимушена така е, річ, бо поки воно мале, тут дуже важко, бо бур'яни і все буде забивати. Коли воно трошечки відросте, ми її приберемо. Ось така у нас е, ну, технологія, не знаю, як сказати. І ось так воно, цей горіх чорний вже такий великий, але будемо його піднімати, бо все одно горішки вони падають, їх збирають на землі, але щоб воно не робило дуже тінь цим всім рослинам, ну, першого чи другого ярусу. Ось, ось така. Да. Сьогодні весь день возився з цією скважиною, тому такий трошки замучений. Але потрошку тут розбираємо все це, воно не швидко виходить. Бо знову ж таки, я вам кажу, якщо таку ділянку обслуговувати, зараз так по навантаженню треба дві людини на повній, на повний день. Ось воно так і виходить. Дружина, вона зранку до вечора працює, плюс я їй допомагаю, коли можу після роботи. Плюс до нас приходить Валя, вона теж допомагає з цими всіми справами. Ось вона оці там пристовбурові круги робить, так, по кругу, щоб хоч тут трошки. Тут, бачите, прокосили косарку тут чи ні, ну, потім дружина зайде і прокосить. Ось так, ось такий. Так що червень закінчується. Вже далі буде в липні дивитися, що і як. Але теж моя порада, якщо у вас теж така ділянка якась велика, То намагайтесь все ж таки якось механізувати, автоматизувати свої процеси. Бо руками ви це не наробитесь. Тому там, коли жінка, дружина щось всаджує, я обов'язково прокладаю новий, нову трубку для поливу. Бо шланга не наполивається. Шланга ми тільки город поливаємо, бо ну, це не складно. Не є всі ці трубки, просто не вистачає часу їх змонтувати. Ось і тут була оця тканина мульчуюча. Ми її вже в цьому році прибрали, бо рослинки підросли, і вже вона, ну не треба, щоб вона була. Бо вже вони зможуть самостійно все тут побороти. Ну ось так, ось так, отака трояндочка теж гарна є у нас. Ось така специфіка, так що будемо дивитися, якщо новий будемо робити цю трубу магістральну, то, блін, додатковий буде геморой. Але, але щось треба робити, бо, бачите, в приватному будинку життя воно таке специфічне, тому що треба постійно самим все робити і всю цю інфраструктуру підтримувати, комунікації, бо воно, бачите, так раз і, і щось таке зламалося. Але якщо будете будувати, обов'язково слідкуйте за всіми цими моментами, бо хлопці та зробили і поїхали, а жити вам потім. І потім всі ці проблеми на ваших плечах будуть. Ну, це ще така помилка, не помилка, покажу вам трошки. Оце дуже рано обрізав плакучу шовковицю і морози побили. То залишилась тільки оця гілка, ну і тут виросла теж вона. Є, ми її залишимо. Тому теж така порада. О, бачите, такий клімат, що не треба так рано стригти. І а, ну, я буду намагатися її зробити нормально. Тут окуліровку зроблю, якщо гілки будуть десь е, ще живі, подивимося, восени буду. Ну, не восени, в, через місяць буду наріжу і буду намагатися її поправити. Така ж ситуація з багряником. Песик прийшов теж. Дивиться, каже: Вітьок, що ти тут наробив таке? Ай-яй-яй, треба прикрити, щоб песик не впав. І тут треба теж. Бо песик бачить, що тут ай-яй-яй. Ось. Та кажу, що дірка тепер в нас. Ось така ситуація. Ще покажу теж така ж сталася ситуація.
З багряником японським. Бо дружина теж вирішила навесні підрізати. Каліканту це такий цікавий у нас. Я вам показував, але в ньому в цьому році багато нових приростів і вони постійно квітують, бачите? Тобто він відростає і квітує, відростає і квітує. Ну так вже набрав сили. Ось. Тут покажу, що сталося. Дружина хотіла таким його як деревом вирощувати, але ми його зарано підрізали, і він, ці морози його побили сильно. Бачите, прям повимерзали гілки. Ця жива, а ця ось вимерзла теж повністю. Ну, будемо потрошки якось його відновлювати, бо ну, якось негарно, да, Ромі? Все, ось такі у нас новини, ось такі справи на червень. Будемо далі боротися. Все, гарного вам вечора. Бережіть себе, пока.